Хай роблять якісь міри, приймають, бо то люди гинуть, <clears throat> безневинні діти. То страшне, страшне.
Ще на другій вулиці купа малих дітей.
Так, загинуло маленьких дітей багато теж. Дуже, дуже. Хай щось роблять, бо то вже неможливо просто. Люди лишилися без житла, дивіться.
П'ять ракет прилетіло чи дронів цей. Туди. Ага. Шоста лупанула прямо в будинок.
Як вдалося вам врятуватись?
Як вдалося? Я не знаю, що вам сказати, як, як вдалося. Боже, молитвами, напевно. І тим, що ми живемо на першому поверсі, він хоча б мінімально вцілів. Але там досі під завалами люди, бо коли, коли було влучання, зараз просто було чути в мене під вікнами крик людей.
На щастя, ваші ви всі вижили, так?
На щастя, тільки єдине, що, ну, можливо, це смішно, але там досі за мною залишається моя кішка. Я надіюся, що вона жива.
А як це? А з ким ви були в квартирі ще?
Бабуся, е, батько, моя мама і, і мій хресний, який приїхав у відпустку з-під, з-під Покровська. Сказати світові. Ви це вирішите. Я не можу культурно це назвати, тому що, ну, і це ми живемо в Тернополі, далеко від лінії фронту. А що переживають люди, які кожен день ходять роботу на роботу, живуть під обстрілами і втрачають своїх рідних кожен день. Що сказати світу? На крові, на людській крові. Цей світ не виживе. Таким чином ми просто знищимо самі себе.